Любі друзі, вітаємо вас. Вітаємо вас сьогодні. Зараз який момент! Забиває, забиває у цій ситуації дев'ятий номер Роман Заєць. Вітаємо вас на... Адже десь плюс-мінус, який момент! Яремо. Номер перший у воротах Микита Ш. Номер перший голкіпер. Зараз який момент. Ну, але все-таки продовжується зараз. Ура, який момент! Як же не забиває Чорній. В другому етапі два один Agiliway виграв. Тобто перехоплення, подивіться, який момент. Сорока пробиває зараз по Рінбіт. Аут Дацько із ен ікс. Колективи зараз просувається вперед. Команда Smart Rockstars. Тенденція є. Така от тенденція існує. Чому, власне, наголосив я на тому, що Кевич. За винятком таких от певних Копак, ледь не сталося перехоплення, все-таки класно на корпусі зіграв Копак, пробиває він на добиванні, чи буде, буде гол! Буде гол! один один, забиває зараз. Удар по воротах Пукальський пробивав. Перший номер, незважаючи на е, число на, на спині, так. Володимир Мельничук, номер двадцять два, Олег Верхола. Який момент зараз Мельничук пробиває раз по раз. Ніх... Обід ен ікс і TechMagic ЕПАМ. Удар по воротах вище. Пас вперед. Паньків. Паньків! Який хороший. Паньків, який хороший момент! Забиває Мельничук. два один рахунок. Боже. Тому якщо і надалі фолитимуть представники Agiliway! Ну це помилка. Забиває Верхола. Третій гол, я думаю, і сам Нестеровський це розуміє. Це у ближній кут. І зараз ворота порожні. Вихід два в нуль. Забиває Любомир Дацько, один із новачків команди Smart Rockstars.
Зберігає м'яча володіння власної команди. Передача вперед. Яремович пробиває! Дацько на добиванні. п'ять один. п'ять один. Agiliway. Ігрового дня Smart Rockstars долає команду Agiliway. Дякуємо за те, що разом із нами переглянули це протистояння. Дякуємо за те, що разом із нами сьогодні були впродовж цього.